Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі, я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо робити перестановку на моїх книжкових поличках. У мене тут дуже багато книжок і навіть вже почали утворюватися другі ряди, а мені це, якщо чесно, не дуже імпонує, тому що в мене тим паче така система, як ви бачите, по кольорах я поскладала книжки, тому мені не надто подобається, як це псує кольорове рішення. Тому сьогодні я хочу позабирати з цих поличок книжки, або які я вже прочитала, або такі, що я точно не буду, можливо, в цьому році їх читати, нащо мені постійно на них дивитися, і щоб вони ось тут прям стояли. Якщо тут я можу поскладати ті книжки, які є в моїх планах, які я тільки но купила, і це такі гарячі новинки, які я хочу прочитати найближчим часом, тому зараз будемо з вами спочатку забирати декор, а потім протремо ці полички і будемо вже складати ті книжечки саме, що я хочу тут залишити. Ставте лайк цьому відео, якщо ви любите зробити перестановки на книжкових поличках і дивитися про це відео. Тому давайте вже починати. Гайда! Ну ось і все, мої полички вже чисті від декору, тільки тут залишилася моя хоя, яка тут буде стояти і висіти, думаю, вона нам не буде заважати, тому зараз я, напевно, заберу перший ряд книжечок із кожної полички, який мені заважає ось тут хоча б спереду все протерти. Я, якщо чесно, не хочу доставати все, я тільки потім вам покажу ось там книжки, які я вирішила на іншу поличку переставити, щоб це не займало дуже багато часу і місця. Тому буду забирати зараз тільки перші ряди. Так, я озброєна дитячими серветками. Обожнюю ці Хагіс, найкращі серветки. І приступаємо до вологого прибирання. Ну ось так, я думаю, поки що цього досить. А зараз із тих книжок, що я відставила, я зараз буду вибирати ті книжки, які точно повернуться на цю поличку. Так, беру вас з собою, ось тут поскладала декор, тут ці книжечки. Так, Ребекка Росс точно піде, Ширлі Джексон також. Ось, думаю, ось ці книжки, що я в бібліотеці взяла, це «Заповіти», «Дочка чарівниці», «Червоний записник», напевно, все-таки підуть потім в другу шафу. Наступна книга – це Агата Крісті, я її сьогодні вже дочитую, тут десять сторінок залишилось, тому вона також, я думаю, піде на другу поличку. Ті, що співають у терні, я її прочитала, але Але ви тільки подивіться на цю красу. Вона у мене точно буде стояти на поличках, хочу її бачити. Ця книжка, вона також принесла мені дуже багато класних емоцій, тому вона у мене залишається на поличках. Це нещодавні придбання. Ось ця буде на поличках. Так, «Мелодія кави». Ось цю ніяк не прочитаю, але хочу, щоб вона у мене залишилась на поличках, щоб до неї все-таки рука дійшла. Маргарет Етвуд. Ось ця мене також цікавить. Буду читати ось цю. Це взагалі не хочу. Так, Марко Зуса, «Крадійка книжок» буде прочитана в цьому році. Ось ця книжка ніяк мене не зацікавить вже роки три. Це колись К С Д. Ого, сім років книжці. І Бонні Гармос «Уроки хімії» точно буде на моїй поличці. Повертаємося до моїх поличок. Почнемо ми, напевно, із чорної. Перша книга – це «Хімія смерті». Я вже занадто довго <laughs> дивлюся на неї, тому піде вона з моїх поличок. Так, дві книжки про Мортіну. Думаю, що буду їх звідси забирати. Зараз вже не актуально, якось начиталася геловінського всякого, тому зараз вона тут не потрібна. Олів'є Бурдо буде залишатися, тому що це одна з моїх улюблених книжок. Місто дівчат. Не знаю, можливо, залишу, тому що це подарунок чоловіка. Так, «Клуб невиправних оптимістів» залишаю, тому що планую, можливо, прочитати в цьому році, але не точно. Так, балада про Макса і Амелі. Цій книжці вже сім років. Немає виходу. Ось ця мене дуже цікава через те, що вона за кордоном зараз дуже сильно популярна. Це зимовий трилер. І цій книжці, до речі, вже п'ять років. Ця буде залишатися. Так, подарунок, книжка від подружки «Що таке любов» Джої Казанджі. Буду читати, залишається. Ой, моя улюблена Каравал залишається. Що я знаю про роботу кав'ярень? Ну, вона мені сподобалась так, але не хочу на неї постійно дивитися. «Чотири вітри». Це культова книга, хочу на неї дивитися, залишається. Але якщо вони сюди всі не влізуть, ось так, в рядочок, то я якусь, напевно, ще із цих заберу. Так, також подарунок чоловіка, Меттью Шардлейк, «Розгін». М-м, вона мені дуже подобається по своєму оформленню, тому, в принципі, хочу, щоб вона в мене залишилась тут, але якщо не хватить місця, то вона перейде в іншу шафу. Пола Гокінс «Повільне горіння» колись е, виграла в конкурсі, не тягнуться руки читати, тому що наслухана поганих відгуків про неї. Змії з Есексу, не можу прочитати вже восьмий рік. Ізабель Альєнде «Віолетта», дуже люблю цю книжку і, напевно, хочу, щоб вона залишилась на поличках, проте зараз подивимося, чи вона туди поміститься. І Рут Веа «Поворот ключа», яка вона красива, це мені подружка Аня дала почитати. Боже, ну це просто вау! Дуже гарно, хочу, щоб вона також залишалась на поличках, тому поставимо. Тут дивіться, як воно виглядає. По-моєму, класно. Всі сюди помістилися, тому, а, думаю, сюди ще додам маленьку книжку Ширлі Джексон. Я ось про цю кажу. Не знаю, чи туди її запихнути, чи, можливо, просто ось так, по-моєму, буде гарніше. Ну, а ці всі підуть на іншу поличку в іншу кімнату. Так, ну що ж, перейдімо тепер до синьої полички. Спочатку ось цієї, потім тої. Тут у мене подарункове видання Північного сяйва. Я думаю, що поки що я його, напевно, заберу, тому що цієї зими я не буду вже читати цю книгу, я просто не встигаю. Потім «Уся правда в мені» хочу прочитати весною, залишаю. Лейла. Вже прочитала, але, можливо, вона буде в мене стояти, мені подобається просто видання Р М. Вітер у вербах. Можливо, вже цієї весни я до неї доберуся, тому залишаю. Потім Ніч у Лісабоні. Можливо, залишу, але не факт. Ні, ні. Щось мені каже, що не хочу, щоб вона у мене тут стояла. Дитина півночі. А цієї зими вже не встигну прочитати. Проте, напевно, хочу, щоб вона в мене стояла. Подивимося, може заберемо її. Так. Ми починаємо з кінця. Кріс Вітакер точно буду читати в цьому році. О, вона, до речі, чорного кольору. Вона могла би сюди влізти, якби я постаралася. А ну, зараз, можливо, я її сюди... О, вона тут ідеально влазить. І ось так Олів'є Бурдо, так, Ширлі Джексон. Ось так. Так, ця книжка сюди. Потім дві книги, які точно не будуть у мене стояти на поличках, тому що я їх не можу прочитати вже дуже багато років, тому не бачу в цьому сенсу. Народження Венери Сари Дюнан і Сирітки карнавалу йдуть в інший шкаф. Потім Солодкі чари забуття залишаю. Левен Тамс і Ворота двох світів. Улюблена моя книжка, з якої почалась моя любов до фентезі в підлітковому віці, але немає її тут місця вже, на жаль. Потім дві книги, які вже я читала, «Хранитель забутих речей» і «Мітфордські вбивства». Обидві книги дуже люблю. Це старенькі видання від К С Д, проте, напевно, їм не вистачить тут місця, тому поки що забираю. Потім інший шанс, чи другий шанс Джулі Коен. Ну, не така вона була класна, щоб тут стояти. Потім «Читець у ранковому експресі» хочу перечитати в цьому році. Залишається. Час е, подорослішати. Прикольна книга, але не гідно, щоб тут стояти. І дві книги, які в мене залишаються, тому що я їх хочу перечитати, я їх прочитала вже років так, чотири-п'ять тому. «На межі самотності» Бенедикт Велс і «Гі де Мопассан. Життя та новели». Ці книжки буду перечитувати. Тому ось ці перейдуть сюди. До речі ж, Ребекка Росс, яку я там відкладала, бо вона в мене спереду стояла, також буде стояти на цій поличці. Так, поки що це виглядає. Зовсім мало книжечок синього кольору з цієї полички тут залишається. Оці всі йдуть.
Так, тепер приступимо до ось цієї полички. У мене тут такі блакитно-фіолетові книги. Перше, що піде з неї, це така кулінарна книга «Готуємо в стилі хюгге». Я, до речі, часто нею користуюся, проте я, напевно, заберу її все-таки в іншу кімнату. Так, Паперовий палац. Я надіюся, що ось тут я зроблю перестановку, і вона просто потім влізе мені на білу поличку. Тому поки що відкладаємо. Пристрасті Олімпу Рейчел Смайт. Це комікс, який взяла подружки почитати. Буде він стояти, красивий. Ця книжка мені також подобається, Фантастичні Толкс, це збірка оповідань, також буде стояти на поличці. Потім дві книжки, які я буду читати, можливо, в цьому році, а можливо, просто хочу, щоб вони були в мене на виду. Це «Аеропорт» Артура Хелі та Ізабель Альєнде «Вітер знає моє ім'я». Будуть. Так, потім дві книжки, які подруга дала почитати, це «Середня стать» та «Що не так з моєю матір'ю», залишається на поличці. Потім книжка з бібліотеки, дуже старенька, «Звіяні вітром», напевно, піде у мене в іншу кімнату. Я хотіла спробувати почитати взагалі цей твір, щоб дізнатися, чи купувати мені його а, у виданні від Фоліо. Потім книжка, яку я подарувала своїй подрузі, але вона ще її в мене не забрала, бо вона живе за кордоном. «Я віддав би життя за тебе». Поки що йде з поличок. «Квіти для Елджернона» буде прочитана, залишається. Чогось Обіома рибалки ні продать, ні прочитать, уже дуже багато років не виходить. Так, і потім три книжки, які також залишаються. Це «Я дозволила тобі піти», буде прочитана. «Експрес до Галіції». В принципі, мені не хочеться її зараз читати, тому, можливо, поки що приберу. А от «Велику глушину» Кістін Генрі, Кістін, Крістін Генрі обов'язково залишаю, буду читати. До речі, «Велика глушина» – це ж чорна книга, в принципі. Це також вона сюди має йти. Я потім тут переставлю її на низ і буде все гарно. Так, а сюди у нас всі оці підуть. Я тут зрозуміла, що їх тут так мало виходить, що я, напевно, деякі перекладу ось сюди, такого темно-синього кольору. У мене сюди аеропорт перейде. Я дозволила тобі піти. І, напевно, квіти для Елджернона і Ізабель Альєнде. Ось так поки що верх виглядає, мені не дуже подобається ось ця ось проріха між книжками. Ну, ось так поки що це виглядає. Я вже подумаю, щоб деякі ось ці скласти наверх, або все-таки додати якусь із тих, що я забрала. Але поки що виходить так. Я це подумала, що, напевно, я ось сюди перекладу ось ці книжечки. Ось цю Емілі Генрі. Мені, звичайно ж, подобається, як вона виглядає. Мені, до речі, ну, доведеться, напевно, ось так, бо я люблю, коли по зросту книжки ось так поставити. Потім, можливо, Клер Макінтош тут буде бірюзова.
До речі, я ж деякі із бірюзових хочу забрати. Наприклад, «Дівчина мого сина», вже хочу забрати її звідси. «Світанок Малібу» та «Дім у Волошковому морі» залишаються. Потім книгу, яку я зовсім скоро планую читати, це «Смерть місіс Вествей». Також сюди вона переходить. І, напевно, що туди поставлю ось цю «Завтра, завтра, завтра» Габріеля Зевіна. Також хочу на неї дивитися, тому, тому це буде виглядати поки що якось так. Книга, яку забираю з цієї полички, це Юрій Яновський «Майстер корабля». І ось цю обов'язково хочу поставити на видне місце, тому десь вона так буде стояти, але ми їй ще знайдемо місце. Поки що заберемо ось ці книжки. Так, із цієї купи відкладаємо ось цю, тому що вона повернеться на полички. Тепер же ось ці фіолетові треба знайти місце. Тепер ось думаю, куди її приткнути. Поки що тут буде стояти. Жовтої полички я буду зовсім мало забирати. Хочу забрати лише книжку «Почерк долі». Ось сюди покладемо і... Не знаю. В принципі, всі інші мені подобаються, або я буду читати, або, ну, коротше, <laughs> вам також покажу. Володимир Винниченко «Записки Кірпата Мефістофеля» залишаються. «Сонце також зірка» прочитаю цим літом. «Світло, яке ми втратили», перечитаю цього року. Ось таку книжечку буду читати «Син роду». Випадкові наречені, люблю цю книгу, тому залишається. І «Маленькі жінки», надію, що в цьому році вже прочитаю. Тому ось ці в мене залишаються, але я буду зараз думати, який колір до них додати. Напевно, зелений. Тому ось так підвину сюди, а тут зараз буду складати зелені книжки, які в мене залишаться. Так, тепер беремося до зеленої полички. Філософ, якому бракувало мудрості, поки що відкладаю. Якщо буде тут місце, то я її потім добавлю. Різдвяну історію відкладаю вже в іншу кімнату. Подарунок мого чоловіка мені на річницю нашу. Це по сліду Джека Різника Керрі Маніскалко. У мене вона зі зрізом, вона просто вау! Буду скоро читати. Залишаю, звичайно, але поки що сюди покладу. Рецепт ідеальної дружини. Буду читати. Перейде вона сюди. Так, час жити і час помирати. Так давно до неї руки не доходять, але залишається. Королі й капуста. Ніяк не прочитаю цю книгу, заберу її вже звідси. Компас Матія Сенар. Ну, не хочеться мені її читати, якщо чесно. Поки що, напевно, заберу. триста миль на схід. Дуже подобається оформлення цієї книги, тому залишаю. Буде. Так, моя найдорожча. Буду читати в цьому році. Залишаю.
Кого ми кохаємо, Дженні Вайнер точно буду читати. Сюди її. Незнайомка з Вайфілд Холлу, мені подобається і ця книга, і ось цей корінець, тому тут вона також буде. Ось так, хоп, хоп. Жнець. Можливо, пора вже заховати цю книгу, хоча вона класна, але я перечитувати не буду, займає місце. Казки про дивних, класна книжка, мені вона подобається. Ну, напевно, залишу, хоча не знаю. Смажені зелені помідори поки що не буду перечитувати, забираю. Дім із зеленого скла хочу прочитати обов'язково. Так, можливо, ось так покладемо. Потім ці дві книжки такі потемніше. І, і що? І ті я забираю. Можливо, сюди ще якусь світло. Можливо, хай вже смажені зелені помідори все-таки тут залишаться, бо вони мені по кольоровій гамі гарно підходять. Ні, не тут. А ось так. Та-дам! Мені дуже подобається, як оця зелено-жовта поличка зараз виглядає. Просто aesthetic life. Ці забираємо. Не знайшлося для них поки що місця. Та і якось не хочеться їх поки що читати. Вже така немаленька тут гірка збирається. Так, книжка Віла Сміта, напевно, буде в мене якось так стояти, можливо, так жовті буде прикривати. Ось так. Ну, а тепер ми перейдемо вже до коричневої полички. Що я тут забираю точно, це русняву книгу. Потім Бог завжди подорожує інкогніто, напевно, все-таки залишу, якщо для неї залишиться місце. Ті, що не мають коріння, на Наомі Новік. Можливо, я колись її перечитаю, взагалі люблю цю книгу, тому залишаю. Самотність в мережі. Ось цю я забираю. Не дуже в мене гарні якісь спогади про цю книгу. Тут у мене дуже багато Карлоса Руїса Сафона. Він, звичайно ж, весь тут залишиться. Тому залишається, але поки переставимо його ось сюди. Можливо, він у нас і займе <laughs> всю поличку, я думаю. Потім Кім Джі Йон, одна з улюблених книг, залишається. Оноре де Бальзак, Отець Горіо, поки що не хочу читати, забираємо. І наш спільний друг Чарльз Діккенс також Діккенса в цьому році не планую читати, тому забираємо. А зараз все розставимо назад. Так, тут спочатку будуть у нас всі книжки із його підліткової квадрології, трилогії. Так, потім остання частина Лабіринт духів, потім Гра Янгола, В'язень неба, третя, друга, ось так.
Потім Сафона «Тінь вітру», перша частина. Потім у нас буде, напевно, по кольору ті, що не мають коріння. Потім Кім Джійон, Бог подорожує інкогніто. А, я згадала, що в ось тих книжечках були ось такого кольору палітурки, тому повертаю, зараз принесу. Ось аж скільки книжок такого кольору я хотіла тут залишити, тому, напевно, вони будуть все-таки ось тут десь розміщуватися. Зараз ми їх гарно так розставимо. Так, ось цю таку темнішу сюди. Світлішу не знаю. Коротше, уроки хімії ось так. Розмови з друзями. Давайте ще, напевно, ми такі світленькі сюди заберемо. Так. І сюди, можливо, ми ще додамо таку книжку-родзинку такого кольору. У мене є яскравого книга, помаранчевого, Віктор Гюго. Тому, напевно, я її ще сюди добавлю, тому що, ну, а де їй стояти? Ось так. Щось оця мені книга тут не подобається, напевно, ось цю книгу заберу або ось так. О, супер. Так, поки що це виглядає. Думаю, тепер, чи ось тут якось не голо, можливо, ще когось додати. Напевно, все-таки Діккенс. Якщо він туди влізе, то він сюди прям так проситься по кольору. Пірати перейдуть сюди, а ось сюди. Ось так, ну просто по кольору дуже підходить, тому через це тільки і залишаю. Сюди воно вже не влізе. Можливо, ось так. Ось так. Ці забираємо. Ну, а тепер я вас беру сюди поближче до червоних поличок і зараз будемо з вами забирати. Шопоголік на Мангеттені. Хочу продати. Відкладаємо. Ось цю книгу ка ес де давненько не можу прочитати, забираємо. Чувства з переривом також забираємо. Уроки хімії. Ще одне видання в мене є, але воно мені подобається, буде стояти. А можливо, теж забираємо. Там, де ми зустрілись вперше, буду читати. Сюди наверх буду складати їх. Не кажіть, що в нас нічого немає. Звичайно, буду читати. Щастя для кожного буду. Маркіса, можливо, буду. Ванесса, чайна крамничка буду. Третя частина Карізі буду читати. І ось цю також буду. Ось ці три книги також будуть залишатися. Ось цю дуже сильно люблю. Просто плачу над цими віршами. І ці дві, можливо, колись прочитаю. Також розумію, що ось ця по кольору не підходить, кудись її зараз перекладу. І все щось до цієї полички липне і так негарно стоїть, я потім переставлю.
Так, наступна червона поличка. Покров забираю. Цією книжкою взагалі мала грається. Адель Ешворт так само. Прочитала, сподобалося. Напевно, залишу, щоб просто вони стояли разом як серія. Птахи та інші оповідання, які насправді не птахи інші оповідання, а моя кузина Рейчел. Ось такий експонат у мене є. Книжка «Обманка» буде ось тут десь стояти. Ось так по кольору. Так, співдружність Енн Патчетт. Планую перечитати. Обожнюю цю авторку. Залишиться. Шахтоємці. Я не знаю, хто ще не чув від мене про цю книжку. Напевно, всі чули. Кондитерка-втікачка. Хочу залишити, дуже класна книжка. Думаю, що пора вже прощатися з Девідом Копперфілдом, але це найтовстіша прочитана мною книга, тому як трофей вона має стояти на поличках. Вона, до речі, така, знаєте, темненька, що, напевно, вона перейде сюди. Тут взагалі будуть червоні книжки, такі яскраві, можливо, тут бордові. Хоча я бачу, що їх тут уже дуже багато залишається, нема з чого так і обирати. Поки що це ось так виглядає, і мені, якщо чесно, не надто подобається, що робити з цим. Не хочу я класти книжки наверх, але, походу, доведеться. Наступні книжки ось цю забираю, хоча я її прочитаю. вісімдесят сторінок, я її колись прочитаю. Ось ці дві люблю. Це мій милий Скрудж та мені б хотілося, щоб десь мене хтось чекав. Гра в пари прочитаю, анатомія прочитана. Ось цю забираю, тому що я її хочу продати і не хочу, щоб вона мене займала місце на поличках. Ось подивіться, і тут вона нікуди якось... М-м. Куди ти підходиш по кольору? От куди? Скажи мені, будь ласка. Можливо, взагалі ось так буде стояти. У мене вже болить спина знімати, щоб ви розуміли, <laughs> тому потрібно пошевелюватись вже. Одна з моїх улюблених книжок, що знає вітер, залишається. Книжки з бібліотеки. Бруно Шульц. Боже, яка вона брудна. Фу, господи. Протру її потім. Книга подруги залишається, буду читати. Міністерство граничного щастя. Віталік мені вибрав, мій чоловік, цю книгу, щоб я прочитала її в цьому році, залишається. Корабель наречених. В принципі, хороша книжка, залишається. Залишається. Дві книжки Горана Петровича, до речі, недавно цей письменник помер, на жаль. Пише геніальні книжки, залишаються. Німий Бог читатиму. Дівчина та ніч, усе, що між нами було.
Елефар, Елефар, Елеонор Оліфант, я вже не можу говорити просто, залишається. Тому що, напевно, для неї тепер вистачить місця, я думаю. Якщо я ось так перескладаю книжки. Ось так, весь мій бідний Кадзуо Ішігуро. Арундаті Рой. І тут, напевно, білі книжки будуть разом з червоними стояти і рожевими. Так, потрібно тут ще щось придумати, точно когось додати, тому що дитина полізе і достане, якщо отак вони будуть розхльобаними. Повертаю ось ці дві книги. Ну, ось так уже краще. Так і подумала, що я забуду про ось цю книжку. Її також треба сюди зараз кудись всунути. Ось так. Ось тут її поставила. Ось така кіпа книжок піде в другу кімнату. Дуже багато, як на мене, тепер у мене дуже вільненько стало на поличках. Ну ось, друзі, все. Мені здається, що ніби навіть стало якось легше дихати на цих поличках. Мені дуже подобається результат, проте якось так аж не віриться, що наскільки більше в мене тут поміщалося книжок, коли вони були не рядочком, а стопочкою. Проте потрібно щось змінювати, щоб воно так не приїдалось, тому я рада такому результату. Напишіть у коментарях, чи вам сподобалося таке відео, чи любите ви дивитися на чиїсь книжкові перестановки. Я, якщо чесно, дуже сильно люблю, тому надіюсь, що це відео вам сподобалося. Нагадую, що в мене є спонсорський канал, на якому виходить додаткових два-три відео в місяць, тому якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на спонсорський канал, я буду дуже рада вашій підтримці. Дякую за перегляд цього відео. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже в наступному, тому не сумуйте, друзі. Па-па!